Боже, ЧП у мене слу- сталося, ви бачите? Це що вже понасирала? Впала, зламалася ця штука, задрала я ноги, впала, рибу погубила. Капець. Ще ікра, блін. Ікри назбирала трішки, вже їй капець. Оце сіла, блін. Це означає, що треба худати. <laughs> О, одні ноги стирчали тільки що. Рибу видно?
Угу.
Дивіться, яка риба. Блін, поки я зі своїми ділами справилася. Десь хотіла показати. Багато б- риби попадається, ой, карасів, де хвости покоцані. Щука, напевно, давала просратися. Блін, так хотіла вам показати. А ось дивіться. Ось дивіться, бачите? Щука. Або с- цей, ще й живий. Бачите, за хвоста ловила. Або там у тому ставку ще ці водяться е, щуки і ще як вони називаються. Е, та ці з зубами отакі, е, вампірівськими. Блін, напишіть коментарі, а я вам скажу, як вони називаються. <laughs> Щука і. Коротше, забула, напишіть. На щуку теж воно похоже. Ну, воно то добріше, ніж щука. Забула. Ладно, буду дочищати рибку. Вже сіла повдобніше, думаю, не впаду. Мене видно. Вже десь чую, рветься, блядь. Наблюдаю, наверное. Дивіться, який карасик, карась світлий, бо ставок там глибокий. Разні є, бачите? Ой, і манюні, і малесенький. І малесенький то і горбатий, дивіться, який горбатий. І кажуть же, карасі, е, який ставок, чи де вони ото живуть, то колір, який мають, то все залежить від ставка. Це правда? А цей взагалі. Та він весь, мабуть, горбатий. Да, він весь горбатий, ну це взагалі горбатий. І маленький, бачите, він якийсь там весь горбатий.
Ну, попробуємо тоді, смачний він чи не смачний з того ставка. А зараз поки що я буду чистити. О, і цей покоцаний, диви, де аж. Дивіться, де аж цапнула. Це вже вирвався добре. Е, добре вирвався. Із цієї сторони. Це ж схопила. Це як, яка там щука? Чи цей водиться? Це як він називається? Я забула. Як він називається? Та скажи мені. Судак. Судак. <laughs> А я все сазан та сазан. Сазан. Судак, судак. Він закрила пальцями камеру, бачиш. Все. Моя допомога прийшла по рибі, так що <laughs> я тепер ділова. Там судаки водяться і щуки. Там і товстолоби, товстолоби водяться. Там всяка риба є. А, мабуть, я не знаю, чи білий амур там, правда, є. Є там і білий амур. Ну, люди займаються і розводять ото ставочок в них там. Ну, ставочок величенький там і глибоченький. А він платний той ставок? Безкоштовний? Ну, мабуть, він то безкоштовний, ну, мабуть, там е, е, доз, е, дозволяється на скількись вудочок і, мабуть, до, до скількись кілограм ловити. Ну, це ски, ски, а на скільки вудочок там, мабуть, на скільки хочеш. Тільки маленьких не брати, здорових, мабуть, брати. Я не розумію, до півтора, мабуть, кілограма не, не, не брати. Нельзя брати рибу. А більшу можна вже брати. Ото таке. Так, ну що, я вже казала, зараз дочистю, нажарю, продегустую, а потім вам скажу, смачна риба чи не смачна. Бо я із свого ставка, ну не із свого, а із нашого ставка <laughs> сільського знаю, яка риба, а яка там, чи смачна, чи не смачна, не знаю. Ну, карась світлий, ставок глибокий, то не, я думаю, мулякою не воняє. Всім вдалого дня. Три дні тільки сьогодні. Сьогодні картошечку окучувала. Помощник мені її позрубував, де тільки вилазить, а де окучувала.